Жодного жаху я не відчував. Перед початком чергового судового засідання у справі вбивства мовознавиці Ірини Фаріон обвинувачений В'ячеслав Зінченко зробив несподівану заяву. За словами підсудного, кадри з місця вбивства Ірини Фаріон, які переглядають на судових засіданнях, не викликали у нього жодних емоцій. За його словами, він нібито бачив гірші речі на тренуваннях у правому секторі.
Ну, чесно кажучи, на вишколах в правому секторі і гірше бачив, тому, ну, місце події як місце події. Що, ну, вчинений злочин, нічого не можу сказати. Співчуваю, звичайно, але там, ну я ж кажу, типу, бачив вже гірші, так би мовити, моменти, то не знаю, прямо якогось неймовірного жаху не відчував, чесно кажучи.
Водночас донька Ірини Фаріон Софія Особа назвала реакцію підсудного цинічною та лицемірною.
Це лицемірство. Я не знаю, що може бути гірше багряного потоку крові довжиною, здається, 3 метри. Не знаю, що може бути гірше, коли ти бачиш волосся своєї мами. І не знаю, що може бути гірше, коли там є заколка. Тому обвинувачений у вбивстві все прекрасно розуміє і все прекрасно знає. Він просто корчить з себе клоуна, але це ще недовго. Він колись сказав, що час покаже, то нехай чекає свого часу на довічне ув'язнення.
На перших хвилинах засідання адвокат обвинуваченого Юрій Немировський попросив нагодувати обвинуваченого Зінченка, для прикладу, в пузатій хаті, щоб, мовляв, підсудний не був голодний впродовж суду.
Прошу надати дозвіл нагодувати щось куплю в Пузатій хаті під час перерви.
Судді відповіли з неабияким здивуванням, адже жодної заборони в прийомі їжі немає. Тому попросили захисника узгодити деталі обідньої перерви із Національною гвардією, яка опікується заходами безпеки на судових засіданнях.
Якщо ми робимо перерву для того, що Національна гвардія, яка конвоює, в них є обід і їм привозять, то обвинувачений також те ж саме має право. Яким чином вирішити, будь ласка, це питання під час перерви.
Після чого так звана група підтримки Зінченка в футболках з портретом підсудного вкотре оскандалилась. Окрім розмов російською, вони вирішили відверто ігнорувати слово «Феміди». Попри заборону суддів здійснювати прямі трансляції, прихильники Зінченка нахабно вели ефір в TikTok, порушуючи рішення суду.
Це не то, що неповага, це не виконання рішення. Якщо є така інформація, подавайте письмово, і така, якщо особа знаходиться в залі судового засідання, ми вирішимо питання в подальшому її не допускати в зал судового засідання.
Зрештою, по суті, розпочати судове засідання так і не вдалось. На суді мали продовжити вивчати докази у справі, але через технічні проблеми в залі суду не змогли дослідити відеоматеріали. Спершу намагались владнати неполадки, втім після кількох годин невдалих спроб судді оголосили перерву до 13 березня.
Наразі не відкривається флешка, тому у нас порядок визначений, іншого варіанту, як оголосити перерву на сьогодні до 13 числа.
Після закінчення судового засідання ніхто не поспішає розходитись. На виході із суду формується коридор групи підтримки Софії Особи з однієї сторони та прихильників Зінченка з іншої. Під вигуки «довічно» з одного боку та «волю» з іншого Зінченка проводжають до СІЗО.
Довічно! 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 Довічно!
Зазначимо, що В'ячеслава Зінченка обвинувачують в умисному вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон з мотивів національної нетерпимості, а також у незаконному поводженні зі зброєю. Йому загрожує довічне ув'язнення. Наступне судове засідання відбудеться 13 березня в Шевченківському районному суді Львова. Максим Турчинський та Андрій Ролюк, телеканал НТА.